Якби мені це не розказали, не розповіли, не пояснили один з цих моментів, то я, можливо, так і все життя прожив би і фарбуючи яйця, випікаючи паски або купуючи раз на рік, і тим самим думаючи, що я роблю це для Бога, роблю це для того, щоб в мене в житті було благословення, щоб Бог був в житті моєму. А по факту, насправді, це навпаки запрошення для бісів, нечистих духів, для сатани в моє життя. І не хочеться, знаєте, прожити життя, думаючи, що я ж з Богом, що я для Бога все роблю, що я роблю, якісь дії, якісь обряди, там, ритуали, традиції і так далі виконую, думаючи, що я для Бога це все роблю. А в кінці життя виявиться, що Бог, він мене не знає. Що ці всі якісь дії, які я робив все життя, вони до Бога відношення взагалі не мають.